Так, вітаю всіх з початком робочого тижня. У нас є такий OnePlus 13T. Клієнт його замовив, ми його прошили вже на Oxygen. Він такий гарний, я вам сірий покажу. Такий прикольний. Прошили на глобалку, Oxygen воно називається. Покажу комплектацію, може, кому цікаво. 25 330 гривень. Якщо ви хочете, то всього-навсього 25 330. Чехол, до речі, дуже гарної якості, мені подобається. Колір такий прикольний чехла. І в цілому. Зарядка 80 Вт. Кабель фірмовий, товстенький такий. І ключик, щоб сім-карту доставати. Хочете так само, ми зробимо прошивку безкоштовно, тобто ви вибираєте будь-яку прошивку, яка вам більше подобається, із офіційних, звісно. І ми встановлюємо для вас це безкоштовно. Плюс вся консультація по прошивкам протягом року для вас безкоштовна, перешивки, міграція з прошивки на прошивку також безкоштовно. Замовляйте, поки є в наявності. Гарний телефон, реально гарний. Дякую.